Кінець поневірянням, скаргам та судам. 29 серпня Дніпропетровська католицька громада відзначає як найважливіше свято – хресним ходом та урочистою літургією. Адже сьогодні вони змогли відслужити церковну службу в своєму храмі вперше з 1917 року. Останні 15 років римо-католицька громада міста боролася за повернення будівлі колишнього кафедрального собору вірянам. Більше 10 років приміщення стояло занедбаним, і щоб не повертати його релігійній громаді, попередні власники, американська фірма, влаштували там пожежу і зруйнували дах. Тоді постраждав унікальний розпис, яким вкриті стіни храму. Утім, кілька днів тому рішення суду про повернення церкви набрало законної сили, і католики нарешті змогли туди увійти.
То буде візитка міста і то буде, можна сказати, добре слово кожної людини, туристи, паломника, який прийде до Дніпропетровська, що тут є нормальна держава, котра шанує права всіх людей, також меншин релігійних чи меншин національних.